Привіт, малята! Послухайте уважно віршик. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Отож, малята, ми сьогодні з вами намалюємо вербові котики. Для роботи нам буде потрібно аркуш кольорового паперу з намальованими гілочками, склянка з водою, фарба білого кольору і пензлик. Набираємо білу фарбу на пензлик і щільно притискаємо до аркушу паперу. Пальчиком вільної руки притримуйте аркуш, а пензликом ретельно малюйте котики. Щільно притискайте пензлик і робіть багато-багато котиків на ваших гілочках. Я впевнена, у вас все вийде. Буду чекати ваші фото, а також коментарі під цим відео. Підписуйтесь. До зустрічі!